У Нікополі відроджують парки. Занедбану територію у парку імені Пушкіна взялися відновлювати активісти. Нікопольська міська організація партії блока Петра Порошенка «Солідарність» в партнерстві з молодіжним рухом «Чисто Нікополь» і компанією «Стандарт Компані», а також місцеві скульптори за підтримки влади Нікополя. В результаті у сквері з'явилися монументальні фігури, три клумби з квітковими композиціями, нові лавочки для відпочинку та урни.
В городе очень много проблемных мест. Будем создавать такие маленькие как бы арт-объектики, чтобы могли развлечься.
На казкову галявину парк за підтримки місцевої влади перетворили скульптори В'ячеслав Гудинок та Тетяна Максимчук разом із волонтерами. Результатом творчості митців стали монументальні фігури.
Наши скульптуры созданы в направлении экодизайна. То есть мы собрали мусор, использовали арматурные основания, которые были здесь в парке, разрушенные со временем, и создали свои скульптуры.
Нікопольський осередок блоку Петра Порошенка «Солідарність» вже планує нові добрі справи для відродження парку імені Пушкіна, парку Перемоги та інших міських скверів та алей. Але не тільки. Задля відродження культурного життя у місті започатковується новий благодійний проєкт «Нікополь культурний». Він передбачає оголошення конкурсу міні-грантів для нікопольців у декількох номінаціях.
Неравнодушные будут предлагать свои концепции, как они видят создание того или иного объекта.
Також буде передбачена номінація на кращу ідею та реалізацію нової культурної традиції. Детальніше про умови конкурсів буде оголошено додатково.